Інформація зараз буде дуже і дуже важлива, тому що, е, скоріше за все, що ви стикалися з такою проблемою. Тому послухайте, бо можна залишитися без врожаю і навіть без своїх плодових дерев. Е, є така діюча речовина, як е, азоксистробін. Вона міститься в Амістар Голд і міститься вона ще де там? Квадріс. Квадріс. Ви ці два препарати знаєте. Категорично, зараз, що я це все починаю відео, розкажу далі поетапно, то ви послухайте, бо я буду старатися нічого не упустити, бо це дуже важлива інформація. Ними категорично не можна працювати по плодовим деревам, тобто по яблуням, по грушам. Поняли, да? Вони роблять опіки, дуже серйозні опіки, вплоть до того, що опадає листя, і дерево наскільки стресує, що воно вже може з цього коматоза не вийти. Поняли, да? Амістаром Голдом, Квадрисом не можна працювати. Це фунгіциди прекрасні, прекрасні. Квадріс бореться з альтернаріозом, з, з хворобами на зберігання, з фітофторозом. Амістар Голд дуже чудово працює по полуниці, по газонним травам і по винограду. Він мене запитує, людина написала мені сьогодні, чи можна його мішати Амістар Голд з Актеліком? Тому що я у відео говорив, що після цвітіння обробіть виноград Амістар Голд, візьміть щось від кліща обов'язково, тобто я сказав Прованто Майт або Вертімек. І добрива візьміть, і прилипач. Тобто і добрива візьміть якісь з малим, з малим вмістом азоту. Він, типу, в мене Вертімека немає, Прованто Майт немає, є Актелік. Тобто, я йому сказав, що мішати їх не можна. Це перше. Чому я, мене чотирнадцять років вже, в мене садок є яблунево-грушевий. І я в чотирнадцять років знаю, що не можна, ну не можна використовувати цей фунгіцид на е, яблуні. Чого, я не знав. Сьогодні приїжджав до мене товариш мій м, з Тульчина, е, Назар. До речі, інформація для фермерів, кого буде цікавити будь-які засоби захисту, протруйники, щось в каністрах, в мішках, отака більш-менш більша тара. Він вам все зробить в оригіналі, гарантія буде стопроцентова і адекватна буде ціна, така, повірте мені, на ринку буде нижча риночної ціни. Якщо треба будуть якісь контакти, я вам з Назаром дам його номер, а ви ще собі вже будете созванюватись. І він мені каже, що діюча речовина азоксистробін палить, велика концентрація, і вона припалить ці всі плодові дерева. Тому, тому я це знав, а і зато він мені сказав, що це дійсно так, і підтвердив це вже для мене. Хоча це, в принципі, і знав.
Е, друге, є такий адювант е, в Сінгенти, е, глюстен. Глюстен, адювант. Можливо, хтось використовує його. До мене люди тут приходили, дайте мені адювант. Я їм, я їм даю там все. Але запам'ятайте, що його не можна з актеліком мішати і його не можна мішати з сіовіт-джетом. Тобто, якщо ви використовуєте десь ці препарати, його не можна туди мішати. Щоб ви розуміли. От є такі, є такі моменти, що е, не можна їх змішувати, бо вони ще навіть не то, що не спрацюють, а вони ще навіть е, нароблять шкоди. Тому, якщо ви десь щось купляєте і ви не знаєте ще цього, то ви краще спитайтеся е, спеціаліста, тобто, ну, той самий продавець, можливо, вам е, і підкаже, чи можна його змішувати, чи не можна. Щоб ви, ну, мали уявлення. От, наприклад, саме глюстен адювант, його можна змішувати з біопрепаратами без проблем. А деякі прилипачі хімічні не можна змішувати з біопрепаратами. От бачите, от такі бувають ситуації, нюанси, потім люди думають, чому не спрацював той чи інший якийсь там препарат по тим чи іншим культурам. Тому що є певні нюанси, це наука, це е, досліди не один десяток років, розумієте? Е, тому отак, а все знати ви не можете, тому я вам ділюся ось цією інформацією. Можливо, вона вам допоможе чомусь.